В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Уряд ухвалює рішення про підвищення рівня грошового забезпечення для українських військовослужбовців, наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. У поточному році завдяки ухваленню правильного бюджету загальний обсяг фінансування сектору національної безпеки і оборони збільшився на шістнадцять мільярдів гривень. Левова частка цих коштів спрямовується на грошове утримання для українських військовослужбовців, наголосив Яценюк. Більш ніж п'ять відсотків валового внутрішнього продукту України йде на фінансування Збройних сил. Рішення щодо підвищення грошового забезпечення для українських військових, наголосив Яценюк, є одним з кроків для того, щоб Україна стала членом НАТО. Так, Кабмін дав можливість міністру оборони, міністру внутрішніх справ, голові Служби безпеки України та іншим силовим підрозділам встановлювати відповідні розміри грошового забезпечення. Яценюк також повідомив, що двадцять п'ятого січня уряд планує розглянути питання щодо державного оборонного замовлення. Це саме те фінансування, яке потрібно для закупівлі нової та ремонту існуючої техніки, модернізації українського війська. Уряд схвалить державне оборонне замовлення для придбання нових видів озброєнь, нової військової техніки і для модернізації українських збройних сил. двадцятого січня Кабінет міністрів схвалив розширення санкцій проти Росії про обмеження ввезення товарів з території країни-сусідки. Про це заявив голова уряду Арсеній Яценюк. Варто відзначити, що на російсько-українському кордоні застрягли сто вантажівок, які везуть товари в Молдову. Вони заблоковані через заборону Києва на ввезення низки товарів з Росії. Нагадаємо, Кабінет міністрів України ухвалив рішення про введення контрзаходів щодо Російської Федерації з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Таким чином, з десятого січня буде запроваджено повну заборону на такі товари, як горілка, кондитерські вироби, м'ясо, шоколад та шоколадні цукерки, продукти дитячого харчування, риба, плавлені сири, пиво, сигарети з фільтром, корм для собак і котів та ряд інших продтоварів. Станом на сьому ранку двадцятого січня в восьми населених пунктах Одеської області все ще немає електропостачання. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес. Всього залишаються знеструмленими сто двадцять дев'ять населених пунктів у п'яти областях України, а саме Херсонський – вісімдесят п'ять, Миколаївський – двадцять сім, Одеський – вісім, Черкаський – п'ять та Кіровоградський – чотири. До відновлення енергопостачання населених пунктів залучено бригади обленерго.
Одеса вже майже оговталася від сніжних заносів, проте в області справи поки що не настільки позитивні. З цієї причини голова Одеської обласної державної адміністрації Михайло Саакашвілі провів онлайн-відеоконференцію з керівниками районів області. Вирішували питання негоди та відновлення транспортного руху.
Ситуація в області поки що складна. Зараз техніка працює у районі Татарбунар, Сарати та Овідіополя. Розчищають тракторами та спецтехнікою.
В Арцизе, значит, проблем нету, Белгород-Днестровской проблем нет вроде, да?
На Белгород-Днестровской проезжаемость есть. В Арцизе там проблема в Теплице, не могут доехать электрики, чтобы ликвидировать порыв.
Так.
Теплицу э, засыпано. Между Саратой и Татарбунарами.
Розчищають і в Білгород-Дністровському, на дорогах Приморського біля пропускного пункту Старокозаче за напрямком до Володимирівки. Втім, техніки на область не вистачає.
Сейчас едем, всю трассу проехал я, Киевскую. Два-три эти копошатся мелкие. И говорят, и все. А как они могут, если даже они будут работать, их занесет опять. Мы говорим о двухсот километрах дороги.
Окрім транспортного руху в області, актуальною залишається і проблема енергопостачання. Без світла залишається вісім населених пунктів області. Обленерго працює цілодобово. Питання вирішуються найшвидшими темпами. Валентин Блях, Ігор Дерев'янко. Факти.
Станом на ранок середи двадцятого січня тривають роботи з розчищення від снігових заметів основних магістралей області. Ще вчора було відкрито рух по дорозі Київ-Одеса. Сьогодні повністю відновлено рух у напрямку Одеса-Овідіополь. За інформацією координаційного центру, дорога Одеса-Миколаїв на ділянці до Коблево вільна від снігу. Проте на території Миколаївської області рух все ще ускладнений. На ділянці Коблево-Красне співробітники поліції пропускають тільки позашляховики і повнопривідні вантажівки. Кіля, кілька рейсових автобусів дісталися до Одеси в супроводі грейдера. Відкрито рух по об'їзній дорозі на Іллічівськ. Дорога від Теплодара до автотраси розчищається. Сьогодні обіцяють відновити сполучення з містом. Що стосується автодороги Одеса-Рені, то тут ситуація залишається складною. За найоптимістичнішими прогнозами, автомобільний рух тут з'явиться не раніше завтрашнього дня. Поки тут можна їздити до Паланки. Що стосується одеських вулиць, то тут обстановка трохи краща. Проїзд відкритий, але міська влада і поліція просять водіїв не виїжджати без гострої необхідності. Працюють тролейбусні маршрути, проводиться розчищення трамвайних колій. Вийшли на вулиці трамваю номер сім, тринадцять, вісімнадцять, двадцять шість. А ось наступні маршрути поки не працюють. Номер три, двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять один та один. По маршруту номер п'ять працює снігоочисник.
І у продовження теми, як одесити почувають себе на третій день після снігопаду. Дивіться далі.
Багато снігу, радість для дітей і випробовування для великого міста. На третій день після снігопаду транспорт рухається значно краще. Дороги більше розчищені. Робочі бригади комунальних служб працюють з п'ятої ранку. Наша знімальна група поцікавилась в одеситів, чи достатньо розчищені дороги та чи прибирається сміття у подвір'ях. Думки одеситів різняться.
В этом году, конечно, администрация повела себя более, будем так, среагировала более быстро, чем в том году.
И транспорт лучше ходит, как вы считаете?
Да, намного лучше.
Общественным не ездили еще? Вот был транспорт, не замечали?
Нет, в выходной не ездил. Но судя по тому, что супруга ездит в общественном транспорте, то довольна. Медленно, но зато уверенно ездит.
Угу. А во дворах сами люди чистят?
Не, во дворах, к сожалению, приходится чистить самому.
Самим коммунальные службы?
Да, коммунальные службы слабовато. А так, центральные магистрали, конечно, очищены. Неплохо, неплохо, ничего не скажешь.
Честно говоря, я плохо помню, <laughs> как там расчищено было, но, по-моему, лучше. <laughs> Да.
Лучше, да? А во дворе чистят сами люди или коммунальные службы?
Нет, в основном сами люди.
Сами чистят, да?
Особенно первый снег, который я сама лично чистила.
Очень тяжело дороги, трассы забитые. Власти слабо работают. Вот все.
Ну, на сегодняшний день чистят и коммунальные службы, и жители.
Ну, в принципе, то считаете, что плохо? Или Или все-таки
Плохо. Ну, а вы стоите вот здесь, это хорошо?
Ситуація з вивозом сміття виглядає не найкращим чином. Це пояснюється тим, що транспортним засобом ще важко добиратися у подвір'я.
Только что выкинул э, мешок мусора, не убирается.
Исходя из ситуации, то, что погода, то, в принципе, можно понять и можно простить. Вот. Но вследствие того, что сейчас происходит, желательно прочистить э, вот ту вот дорогу. Там сюда будет заезжать, соответственно, э, машина, которая загружает мусор. То есть вот как бы то, что я вижу.
Громадський транспорт рухається набагато краще. Більшість трамвайних колій розчищено. Вже відновили свій рух трамваї сімнадцятого та вісімнадцятого маршрутів. Одесити в більшості згодні з тим, що в цьому році Одеса легше перенесла снігопад. Втім, жаліються на нерозчищені зупинки подвір'я, тож одеситам часто треба самим протоптувати собі доріжки. За прогнозами, мороз буде тільки збільшуватися, а сніг сам по собі в найближчий час не розтане. Олена Логінова, Олег Черба. Факти.
Нагадування водіям. В умовах негоди необхідно проявляти підвищену увагу до обстановки на дорозі. Співробітники поліції Одеської області звертаються до учасників дорожнього руху з проханням неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. В умовах снігопаду або дощу необхідно рухатися з включеним ближнім світлом фар, дотримуватися швидкісного режиму і правил паркування, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки, а також відмовитися від ризикованих маневрувань.
Якщо виникає необхідність зупинитися, знижуйте швидкість поступово, а при зупинці включайте аварійну світлову сигналізацію. Якщо під час руху ви побачили, що хтось потрапив у скрутне середовище, через негоду зверніться за допомогою в поліцію або аварійні служби. Не будьте байдужими, адже завтра допомога може знадобитися саме вам. Крім того, працівники поліції рекомендують водіям під час ускладнення погодних умов по можливості утриматися від поїздок на власному транспорті, а тим, хто виїхав, бути максимально уважними та обережними за кермом. За період снігопаду в медичні установи Одеси звернулося сорок шість осіб з травмами, отриманими на вулиці. З них дев'ять городян були госпіталізовані. Про це повідомив головний хірург управління охорони здоров'я Одеської міськради Володимир Фоменко. Він зазначив, що за період снігопаду торік таких звернень було на сорок-п'ятдесят відсотків більше. У чотирьох з дев'яти госпіталізованих діагностували переохолодження. В основному, підкреслив головний хірург міста, це люди без певного місця проживання. Нагадуємо одеситам адреси цілодобових травмпунктів. Лідерсовський бульвар одинадцять, парк Шевченка, проспект Добровольського сто, вулиця Болгарська тридцять вісім та приймальні відділення першої та одинадцятої лікарень. Кількість жителів Одеської області, які померли від грипу та пневмонії, зросла до двадцяти осіб, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я України. Всього по країні таких випадків п'ятдесят один. Наш регіон утримує перше місце. сімнадцятого січня в місті Южне в результаті тотальної двосторонньої пневмонії померла тридцятидев'ятирічна бухгалтер Одеського припортового заводу. При цьому влада продовжує стверджувати, що епідпорог пройдений тільки в Донецькій та Рівненській областях. Ще сімнадцять, включаючи Одеську, наблизились до нього. В них введено карантинні заходи. Фахівці ще раз наполягають, що особи з групи ризику – діти до п'яти років, вагітні жінки, люди старші за шістдесят п'ять років, люди з надмірною вагою, хворі на цукровий діабет, серцево-судинними захворюваннями і хронічними захворюваннями легенів – повинні звертатися до лікарів при появі перших же ознак вірусної інфекції. Одеські волонтери звертаються до городян з проханням зібрати взуття для замерзаючих безхатченок. Зараз у наметах обігріву ем ен ес знаходиться близько п'ятдесяти осіб. Деякі в туфлях, а деякі без них, на взутті суцільні діри. Якщо ви маєте непотрібне, але придатне для використання взуття, приносьте їх на Канатну тридцять п'ять, залишайте його на охороні. У суботу, другий канатний провулок чотири. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.